Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! Renault Scenic. Так, зараз глянемо по опису. Автомобіль з Франції. В першу чергу бачимо. По опису це 14 рік, 1,5 дизель, акустика Bose, 223 тисячі пробігу, за ціною 10 700 доларів. Бачимо контактну інформацію, сервісна документація та комбінований салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Renault Kadjar, 19 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка, 190 пробігу за ціною 17 200 доларів. Бачимо контакти. Так, салон тканинний. Так, є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Kangoo. Один варіант вантажний, другий пасажир. Значить, по першому варіанту це вантажний варіант. Свіжопригнаний. По опису 21 рік, 1,5 дизель, 6-ступенева коробка передач з круїз-контролем. Так, 12 750 доларів, контакти 096 15 01 791. Так, є перегородочка, сітка позаду сидінь. Отут, можливо, буде видно, так? І далі вже вантажний відсік.
Це довга база, до речі. Так, поруч варіант також довга база, але вже в пасажирі. 11 рік, 1,5 дизель, 227 пробігу за ціною 8450 доларів. Бачимо контактну інформацію, пишуть нефарбований. Шестиступенева коробка передач. З форкопом. Renault Grand Scenic. 12 рік, 225 пробігу, 1,5 дизель, 81 кВт за ціною 8800 доларів. Комбінований салон. Ось такий варіант. Hyundai Santa Fe. 10 рік, 2,2 дизель, повний привід, автоматична коробка, 184 пробігу. За ціною 12 950 доларів. Бачу, є сервісна документація, треба дивитись по салону. Шкіряний салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Шкода Октавія ВРС в універсалі. Так, це у нас 14 рік, 2.0 дизель, 250 пробігу. За ціною 15 100 доларів. Тут контактна інформація. Комбінований салон з форкопом та парктроніками. Renault Scenic. 17 рік. Так, дизельний двигун, коробка передач механіка. Вартість авто 13 200 доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, машинка тонована. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника.
Nissan NV200. Семимісна версія, це 9 рік випуску, 1,5 дизель, 213 пробігу за ціною 8500 доларів. Автомобіль Швейцарії повністю обслужений. Такий автомобільчик. Є всі сидіння з форкопом. Volkswagen Touran. 12 рік, 1,6 дизель, 235 пробігу. Семимісна версія по вартості 9550 доларів. Контакти бачимо. З форкопом. Renault Kangoo. Кінгушка 12-го року, 1,5 дизель, 247 пробігу. Автомобіль на механіці за ціною 8450 доларів. Пишуть в рідній фарбі. Є ще комплект титанів і гума. Чистенький салончик, зимова резина. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Чорний колір. 12 рік модельний, 13, повний привід, 2,3 дизеля, 198 пробігу за ціною 12 300 доларів. Тканинний салон, механіка. Така машинка. Так, BMW. Так, зараз подивимось по опису. Це X3 15-го року, 2.0 бензин, 158 пробігу. За ціною 18 тисяч доларів. Контакти 093 02 16 733. Шкіряний салон. Панорамний дах. Opel Zafira B. 11 рік, 1,7 дизель, 8100 доларів по вартості. Бачимо контакти.
Так, шкіряний комбінований салон на гарних дисках. Ось така машинка. Renault Megane другого покоління. Восьмий рік, 1,6 бензин, 206 пробігу. 5800 доларів. Такий варіант. Hyundai iX35. Так, 12 рік, 2.0 дизель, 135 кВт, повний привід, автоматична коробка. 203 тисячі пробігу за ціною 14 350 доларів. Так, шкіряний салон, клімат-контроль. Ось такий варіант. Volkswagen Golf Plus. 9-го року, 1,4 бензин, автоматична коробка, 8150 доларів. Контакти бачимо. З форкопом та парктроніками. Сьомий Гольф в універсалі. Автомобіль 17-го року, 1,6 дизель, 203 пробігу за ціною 11 900 доларів. Заявлено без підфарбувань. Замінена помпа та комплект ГРМ, масло і фільтри. Контакти бачимо. Opel Zafira B. 12 рік, 1,6 бензин, 203 пробігу за ціною 7 тисяч доларів. Kia Sorento. Свіженький автомобіль, до речі. 11 рік, 214 пробіг за ціною 14 900 доларів, 2,2 дизель. Бачимо контакти. Шкіряний салон.
Ось такий варіант. Свіженька Volvo XC60. 19 рік, 2.0 дизель, 217 пробігу за ціною 27 900 доларів. Бачимо контакти. Комбінований салончик. Volvo S60. Для тих, хто грізно не любить Мегани, показуємо Volvo. Так, 16 рік, 2.0 бензин, 156 миль пробігу, за ціною 13 950 доларів. Автоматична коробка, повний привід. Покажу по салону. Шкіряний салончик. Ось такий варіант. Шкода Октавія А5 в універсалі. 11 рік модельний 12, 1,6 дизель, 234 пробігу за ціною 8200 доларів. Бачимо контакти. Так, з форкопом. Парктроніки також є. Nissan Qashqai. 11 рік, 2.0 дизель, 196 пробігу за ціною 12 500 доларів. З Німеччини в максимальній комплектації 7 місць. Шкіряний салон, автомат, клімат-контроль, підігріви з форкопом. Volkswagen Touran. Туранчик 14 року, 1,6 дизель, 210 пробігу, механіка. Вартість авто 10 350 доларів, контакти бачимо. B8 Passat в універсалі. 21 рік, 2.0 дизель, 278 пробігу. За ціною 17 900 доларів. Тут бачимо контакти. VIN-код.
Ford Focus в універсалі. 19 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка за ціною 12 900 доларів. Контакти бачимо. Так, тканинний салон. Так виглядає селектор коробки передач. Незвично. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Так, 20 рік. 19 800 доларів. Контакти до власника ось тут. Повний привід пишуть. Заводський оригінальний пасажир. Так, два меганчики в кузові хетчбек, білий та чорний. Розпочнемо з білого. Так, автомобіль 12-го року, 1,5 дизель, 170 пробігу. Вартість авто 10 300 доларів. Контакти ми бачимо. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу чорний меганчик. Ось такий варіант. 13 рік, 1,5 дизель, 235 пробігу. За ціною 10 тисяч доларів. Бачимо контакти, акустика Bose. Комбінований салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Audi A6 <clears throat> в універсалі. Це 12 рік, 3.0 дизель, 254 пробігу, повний привід, автоматична коробка, обслужений автомобіль Швейцарії. За ціною 19 900 доларів. Тут бачимо контакти. Кого цікавить, бачимо VIN-код. Так, автомобіль тонований, не покажу. Шкіряний салон. Так, свіженький Nissan Qashqai.
14 рік, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, 170 пробігу за ціною 14 900 доларів. Тканинний салон з фуркопом та парктроніками. Так, Volkswagen Touran. В гарній комплектації бачу. Це сьомий рік, Cross Touran, 1,4 бензин, 211 пробігу. Автомобіль Швейцарії без підфарбувань. За ціною 6950 доларів. Вже ціна знижена. Шкіряний салон. Механічна коробка. Така машинка. Білий Nissan Qashqai. 12 рік, 247 пробігу, 1,5 дизель. Семимісна версія за ціною 11 950 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Chevrolet Captiva. Так, 2,2 дизель, повний привід, автоматична коробка, автомобіль 12-го року семимісній версії з пробігом 200 тисяч пробігу. В рідній фарбі Швейцарії обслужений автомобіль. Так, по салону. Комбінований салон з форкопом та парктроніками. Mazda CX-5. 13 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, 220 пробігу за ціною 14 500 доларів. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, тут є три варіанти. Перший темно-сірий колір.
13 рік, 1,5 дизель, 194 пробігу. Пишуть рідний. За ціною 12 950 доларів. Так, тканинний салон, клімат-контроль, механіка. Так, семимісний Nissan Qashqai. Так, акустика Bose, це 13 рік, автоматична коробка, 2.0 дизель, 7 Швейцарії, 208 заявленого пробігу за ціною 14 500 доларів. На класних легкосплавних дисках. Шкіряний салон, підігріви, клімат. Ось такий гарний варіант. В класному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 11 рік, 2.0 дизель, 220 пробігу за ціною 13 тисяч доларів. Автоматична коробка передач. Так, шкіряний салон бачимо. Парктроніки, форкоп, все є. B8 Passat в універсалі. 20 рік, 2.0 дизель. Так, DSG семиступенева, без підфарбувань, камери. 18 300 доларів. Контакти бачимо, він код фіксую. Ось такий варіант. Тканинний салон, автоматична коробка з парктроніками. Renault Grand Scenic, друге покоління. 1,6 MPI, газ, бензин, 217 пробігу, це є 8 рік, семимісна версія за ціною 5950 доларів. Темно-сірий колір. Тканинний салон.
Nissan X-Trail. Рідко зустрічаємо. Не путайте з Рогом. Так, це у нас 16 рік, 2.0 дизель, 183 пробігу. Пишуть в максимальній комплектації, повний привід, автоматична коробка, авто з Швейцарії. Значить, контактна інформація ось тут, кого цікавить. Ось такий варіант. Є панорамка, до речі. Volvo V50. 12 рік, 1.6 дизель. Без підфарбувань, пробіг пишуть оригінальний. 232 тисячі за ціною 9600 доларів. Контактна інформація ось тут. На легкосплавних дисках. Шкіряний салон. Mazda 3 13-го року, 2.2 дизель, автоматична коробка передач, 110 кВт за ціною 11 850 доларів. Бачимо контактну інформацію. Ось такий цікавий варіант. Так, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Citan. 17 рік, 1.5 дизель, 229 пробігу, за ціною 12 950 доларів. Шкода Октавія 19-го року випуску. 2.0 дизель, 195 пробігу, без підфарбувань за ціною 16 390 доларів. Автоматична коробка передач. Ось такий варіант. Шостий гольф в кузові хетчбек. 12 рік, 1.6 дизель, 168 пробігу. Автоматична коробка за ціною 10 850 доларів. Тут контакти.
Так, Renault Megane третього покоління, їх тут два. Перший варіант 12-го року 1,5 дизель, 234 пробігу, пишуть без підфарбувань, з рідним пробігом за ціною 10 250 доларів. Контактна інформація ось тут. Акустика Bose. Комбінований салон з парктроніками. Так, поруч ось такий варіант. Значить, по опису це 10 рік, 1,5 дизель, 220 пробігу, з автоматичною роботизованою коробкою за ціною 6950 доларів. Тут контакти. Шкіряний салон з форкопом та парктроніками.